Ferodo – лідер у виробництві гальмівних колодок.
Ferodo is leading manufacturer of brake pads. Today I'm going to show you that you can find Ferodo brake pads in more places that you can imagine.
Сьогодні я продемонструю вам, що гальмівні колодки Ferodo можна знайти не тільки там, де ви очікували. Ferodo виробляє гальмівні колодки не тільки для вторинного ринку, але й для ОЕ, О С і виробників гальмівних систем.
Ferodo is manufactured brake pads for the aftermarket, but also for O E, O E S and brake system manufacturers.
Перед нами демонстраційний набір, що містить гальмівні колодки, оригінальні гальмівні колодки та гальмівні колодки для вторинного ринку.
In front of us, we have the Ferodo demo case containing brake pads, E brake pads and aftermarket brake pads.
З правого боку ви можете бачити оригінальні гальмівні колодки.
On the right-hand side, you will see the original brake pads.
Оригінальні гальмівні колодки мають свій ідентифікаційний номер та ще один ідентифікаційний номер від Ferodo, що вигравірований на поверхні гальмівної колодки.
The brake pad contains an identification number, another Ferodo identification number engraved on the top of the brake pad. On the left-hand side, you will see aftermarket brake pad carrying the same Ferodo identification number.
З лівого боку знаходиться гальмівна колодка для вторинного ринку, на якій нанесено такий самий ідентифікаційний номер Ferodo. Я впевнений, що це допоможе вам ідентифікувати ваші оригінальні гальмівні колодки.
So I hope this helps you identify your O E brake pads. Next time you change your brake pads, check out Ferodo.
При наступній заміні гальмівних колодок перевірте, чи виробником є Ferodo.